Теплий клімат, поруч Чорне та Азовське море. Чим не привід переїхати з віддаленого регіону Р Ф на окуповану українську Херсонщину. Місцевий ватажок саме цим і підбурює росіян на переїзд.
Скадовск, город-курорт, который находится на берегу Черного моря, очень привлекателен для э, людей, и здесь э, жить в этих климатических условиях, конечно же, комфортно.
А ще росіянам обіцяють гідну зарплату, кар'єрне зростання, житло, навіть телевізійні передачі знімають про таких релокантів.
Выйдет программа о людях, которые приехали в Херсонскую область, остались здесь жить и работать.
Всех секретов не буду раскрывать, но думаю, что будет очень интересно.
Заробітчан заманюють в місцеві адміністрації, в комунальну сферу, поліцію, лікарні, навчальні заклади.
Ті, хто їхали на Херсонщині, це взагалі окрема каста, тому що вони думали, що вони після Херсону, окупованої частини, опиняться в Криму, там в якомусь Ялті, Севастополі, воно не склалося. Так, явно після Херсона вони можуть опинитися виключно в якомусь Луганську, що ще вони вважають гірше за Херсонщину.
А тепер дефіцитні не тільки посадовці, а й звичайні спеціалісти, наприклад, ось ці водопровідники з російської Рязані. І цей хірург приїхав в окуповане місто з самої федерації, але не на постійну роботу, а у так зване відрядження.
Хорошо, хрипов не было.
За даними партизанського руху АТЕШ, зазвичай на службу в окупацію Москва відправляє примусово під загрозою звільнення, пониження або повного краху кар'єри.
Багато хто вже по лікті е, збагатились на цих окупованих територіях і розуміють, що чим довше вони там будуть перебувати, тим швидше до них прийде слідчий комітет чи Ф С Б і почнуть задавати питання, на які вони не хочуть відповідати. Якщо вони поїхали, то в принципі їх ніхто особливо вже з досвіду переслідувати не буде.
Чиновники саме зараз масово тікають з окупованої Херсонщини. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ із посиланням на свої джерела в окупованих адміністраціях.
Ці росіяни, які приїжджали сюди, звичайно, розчаровувались, плюс постійні якісь притиски, плюс населення е, продовжує їх не любити. Ну і, відповідно, почали тікати звідти, навіть не доотримавши, там, не дочекавши заробітної платні.
Ті, хто залишається працювати на окупантів, вже й самі визнають нестачу кадрів в місцевій службі швидкої медичної допомоги, недобір третина.
В сутки у нас заступает на круглосуточное дежурство около тридцати двух бригад. В идеале у нас должно быть как минимум сорок пять.
Але реальні цифри для них значно гірші.
Комунальники, лікарі, вчителі, тільки тридцять відсотків Три- ну, зайнято сімдесят – це дефіцит.
Зараз в окупованій частині Херсонщини залишаються близько двохсот тисяч жителів. Це зазвичай люди пенсійного віку, а ті, хто б міг працювати на окупантів під примусом чи за гроші, здебільшого вже звідти втекли. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.